Гра GrowЩі чи Cashflow Кіосакі. Дев'ять відмінностей між цими фінансовими іграми. Перша. Рік створення. Cashflow Роберта Кіосакі вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. GrowЩі була створена двадцять третього року, пройшла п'ять ітерацій, зараз відтворена і відображає ринок України двадцять п'ятого року. Друге. Cashflow про американський ринок і американську економіку. Гра GrowЩі про український ринок і українську економіку. Третє. Вихід на велике коло. В грі Cashflow вийти на велике коло можна за дві години. В грі GrowЩі за п'ять годин, е, гри вийти на велике коло неможливо. Різниця в глибині і в цілях, які ставлять перед собою обидві версії. Четверте. Ціль. В грі Cashflow для того, щоб досягнути першої цілі, треба створити пасивний дохід, який буде перевищувати кількість витрат, які у вас є. В грі GrowЩі ціль – це досягнення тої фінансової цифри, яку учасник самостійно собі ставить на початку гри. П'яте. Перемога. В грі Cashflow перемагає учасник, який виходить на велике коло і оплачує мрію, яку вибрав на початку гри з готового переліку. В грі GrowЩі перемагає учасник, який досягає фінансової цілі, яку ставить перед собою на початку гри. Е, додаткова деталь: учасник має мати найбільший прибуток серед команди, яка грає. Шосте. Вплив учасника. В грі Cashflow а, учасник стикається з подією і реагує на неї в форматі покупки або ні. В грі GrowЩі учасник спершу здійснює вибір, е, джерела інвестицій, типу бізнесу, а потім реагує формату покупки або ні. Відповідно, в грі Cashflow вплив закладених закономірностей, е, є більшим, а відповідальність учасника меншою. В грі GrowЩі учасник має більше відповідальності, оскільки спершу обирає, е, ту стратегію, яка надасть йому варіанти розвитку подій. Сьоме. Стратегії. У грі Cashflow учасник доходить до єдиної стратегії, яка й допомагає перейти з малого кола до великого. І далі, граючи у гру, е, кожного разу, використовуючи цю стратегію, можна здійснити цей перехід. У грі GrowЩі кількість стратегій є великою. Е, варіанти розвитку подій також, відповідно, та стратегія, яку учасник може знайти, е, наступного разу може не спрацювати, що заставляє учасника здійснити переоцінку власних дій, власних виборів і знаходити нові способи досягнення своїх цілей. Восьме. Спосіб ведення. У грі Cashflow немає готового стандарту, все залежить від ведучого, від того, де він проходив навчання, або від його особистих поглядів на гру.
У грі GrowЩІ є стандарт, який забезпечує динаміку і включеність учасників у ігровий процес. Дев'яте. Зворотній зв'язок. У грі Cashflow зворотній зв'язок базується на спостереженнях за групою і кожним з учасників, або може бути взагалі відсутній. У грі GrowЩІ зворотній зв'язок базується на аналізі виборів учасника. Що це означає? Оскільки у гри GrowЩІ є стандарт, він передбачає фіксацію ходів кожного учасника і виборів, які учасник здійснює. На основі поведінки виділяє, виявляється певна закономірність, яка і дає змогу надати учаснику зворотній зв'язок більш якісного формату, який базується не тільки на суб'єктивних уявленнях, а фактичних діях самого учасника. Але давайте про унікальність. Гра Cashflow – бренд номер один у світі серед освітніх фінансових ігор, і це факт. Гра, в яку хочуть зіграти мільйони. Гра, яка вже змінила життя мільйонів, яка допомогла людям змінити свої фінансові звички, своє мислення. Особливість і унікальність гри GrowЩІ полягає в її глибині і багатогранності. Оскільки гра передбачає більше ніж тисячу карток, її складна фінансова структура передбачає генерацію нових ідей і можливостей, яка дає змогу людям не тільки користуватись е, тими методами, про які говорять книжки, але і генерувати їх самостійно. Отож, буду рада бачити вас на іграх, буду рада чути ваші відгуки, порівняйте самі е, і скажіть, які відмінності бачили.